Він закінчив школу з срібною медаллю і вирішив вступити до Одеського інституту сухопутних військ. Ракетно-артилерійський факультет закінчив. І ось після цього він працював в місті Шепетівка. З травня 2014 року він перебував у Збройних силах України. І по момент загибелі.
Служив він у 54-й окремої моторизованій бригаді імені Івана Мазепи. Командував він 25-м батальйоном, він був командиром батальйону. Як він сказав, коли почалося повномасштабне вторгнення, він мені сказав, говорить, прийшов, тато, мій час віддати Україні те, за що вона мене вчила і для чого я вчився. І з цими словами ми його проводили.
Він нам розповідав, що це був важкий час. Як це все буде відбуватися, що буде, ніхто нічого не знав. Всі ждали якихось наказів, але нам розповідали його сослуживці, що він був спокійний в цей час. Може, каже, він і в душі щось і було в нього, але нам він цього не показував. Ми завжди бачили його врівноваженим, спокійним, і він завжди говорив, що все буде добре. Ви знаєте, це було 29 листопада. Зателефонували його замісник, зателефонував сину, тому що він сказав, що Вадим попередив, якщо зі мною щось станеться, батькам не дзвоніть, дзвоніть брату. І вранці нам зателефонували 30 числа, сказали, що так і так. А помер в Дніпропетровській обласній клініці.
Загинув він у бою на Сіверському напрямку. Їхній батальйон там держав оборону. Вони попали, його командирська машина, коли приїхали на ноль до бійців, вони попали під обстріл артилерійський. Це розповідали не бійці, які не... Перший удар по машині був нанесений безпілотником, от, і почався артилерійський обстріл участка. До вечора йшов бій, його евакуювати звідтіля не могли. Ночі його вивезли з лінії оборони по дорозі до Дніпропетровська, до лікарні. Лікарка, яка його супроводжувала, два рази його приводила до життя, в нього зупинялося серце. І привезли вони в лікарню, і він в лікарні, так як сказали мені, при проведенні операції помер. Я цього не розумію, ну коли його привезли додому, то ми з матір'ю, коли сиділи коло гроба, коло нього, я бачив у нього дуже великий хірургічний шов над правим вухом на голові. І потім, коли ми трошки прийшли до тями з мамою, я їй говорю, я не розумію, написали, що в нього інфаркт міокарда, там, то що, а навіщо шов, вони йому трепанацію робили, чи що, навіщо в нього шов такий великий? Я говорю, він помер, то йому робили операцію, по всій вероятності, гематому з голови знімали. Ну, наскільки я розумію, якщо людина вмирає від сердечного приступу, на голові не треба ніяких хірургічних А у нього там шов мій палець був. А проблема полягає в тому, що Герою України определяє на місцях якась середня чиновнична. Вони відмовляють нам в тому батькам і його двом синам, що він просто помер, і йому ці виплати по 168 статті сім'ї не положено. Ні батькам, ні дітям його. Мол, це просто це велике приниження для мене їм розказувати і доказувати це. Я не можу це говорити. Людина, офіцер, яка пройшла такий бойовий путь, такі нагороди, і я должен комусь доказувати, що він загинув у бою. Це не моє діло. Він загинув, захищаючи нас і країну. І він не загинув в тилу. Він не був штатним працівником. Він був бойовим офіцером. Польовий командир це називається. І він з 14-го року польовий командир. По документам нам написали, що захворювання і помер від захворювання. Помер від захворювання, значить, він не сім'я його, батьки і двоє його дітей, не підпадають під гарантії закону про страхові виплати, одноразові, я тонкості не знаю, як це називається. От. Тому що це було захворювання. Хорошо, це було захворювання, ви написали захворювання. Значить, бійці, командири говорять, що в бою, на нулі, в бою він отримав контузію. До ночі його не могли вивезти з поля боя. Медики батальйона говорять, вночі два рази зупинялося серце. Вони реанімовували його. Привезли до Дніпропетровської кардіологічної лікарні, завезли. Його взяли на операцію, і на операції цей же ж день, цю ж ніч, як його вивезли, він помер. В результаті видали нам Свідоцтво про смерть нашого сина і написали, підчеркнули захворювання, помер від захворювання. Якщо такий діагноз бойовому польовому командиру дали, це говориться, що це не польовий командир, це тиловий офіцер. Вони з бойового командира, з Героя України, нагородженого трьома орденами Богдана Хмельницького, нагородженим від особливою особою відзнакою президента, хрест мужності, лічної мужності, хрест, золотий хрест, нагороджений. Де це в тилу? І за які заслуги в тилу такі нагороди можуть дати? Бійці говорять, розказують, як це було. Юристи військової частини займаються цим ділом, і в них нічого не виходить. Суд не... Я дійшов до Генерального штабу. Коли нас визвали отримати нагороду героя, я написав листа до президента, відкритого листа до президента. А полковник Генерального штабу сказав, не треба президенту це все доносити. Ми візьмемо під лічний контроль і ми це все вирішимо. Уже пройшло, дай Боже, скільки, навіть дзвонка. Навіть по телефону нам не позвонили, на якому ми рівні. Я буду продовжувати, я вплоть до того, що я пішком піду до президента. Я гідність сина топтати не дозволю нікому.
Є в нього двоє синів. Одному 20 років, другому 13 років. Один старший працює в поліції, молодший вчиться в 8 класі. Він був нагороджений, указ був підписаний 6 травня, а 24 серпня нас викликали в Київ для нагородження. Ну, звичайно, як для нас, то ця подія була, ну, це було дуже важко. Єдине, що я можу вам сказати. І ще в 2014 році він мені сказав, що я буду героєм України, але посмертно.
Я б хотіла подякувати всім хлопцям його батальйону, які в той час відгукнулися на наше горе і допомогли нам. І до цього часу намагаються нам допомогти. Ви знаєте, кажуть, що час лікує, але це не так. Він постійно з нами, постійно в думках, постійно серед ночі прокидаєшся. Все це як наяву, все кажеться, що я до цього часу, хоч вже майже рік пройшов, але я не вірю, що його немає. Мені не віриться, я все чекаю, що він зателефонує, що він приїде. Іду я з магазину, біля двору стоїть машина, Вадим приїхав. А потім доходить, що це не так. Останній раз він мені снився. Прийшов і стоїть біля фіртки, спрашує, запитує: синок, чому ти не заходиш? Він каже: ні, я не зайду. Додому я вже не прийду.